Коли раптом все змінилося. Ви пам'ятаєте цей день? двадцять четверте лютого, да. Зараз прозвучить ця пісня. Давайте ми, е, слухаючи цю пісню, е, уявимо собі тих, хто до сьогоднішнього дня не може бути в таборах, хто не може їсти такої смачної їжі, як ми, не має такого спокою, миру, не слухаючи сирен і всього того, що сьогодні маємо ми. І поспівчуваємо їм, тому що ми нічим не кращі за таких, але вони чомусь в таких обставинах, а нам Бог оказав таку велику ласку і милість. Ти хочеш там? Ти підійди сюди, тобі мікрофон. Ви нам вибачте, що ми довго збираємося, ми перший раз так. А перший блінчик, він завжди трошки без кутів. Цей мікрофон мені передай, пожалуйста. Цю штуку, що кричить. Сюди перестав.
Затишно скрізь в хатах, свято йде за буднем, зустрічі близькі ждуть, вулиці велелюдні, біля ріки верба, низько гілля схилила, учень до дошки йде, зошитом у клітинку. Це подарунок нам, мирне є небо навкруг, море то тут, то там, Богові вдячним будь. Це подарунок нам, мирне є небо навкруг, море то тут, то там, Богові вдячним будь.
Раптом здригнувся світ, виють сирени грізно, люди злякались всі і замолили слізно. Кулі лихої Повилітали шибки, вітром несе кудись аркуші у клітинку. Це не провина ні, брат проти брата повстав, світ не прозрів в біді, наш шлях зневіри став. Це не провина ні, брат проти брата повстав, світ не прозрів в біді, наш шлях зневіри став. Не сподівався ніхто, і уявлялось важко, та все ж прийшли до нас усі ці біди також. Біля ріки верба плаче, схиливши віття. Господи, збережи тих, хто до тебе кличе. Це не новина, ні, брат проти брата повстав, світ не прозрів біді, наш шлях зневіри став. Це не дарунок нам, мирне небо навкруг, горе то тут, то там, Богові вдячним будь.